Не витягувала.
Ага, а лежало на лежанці, правильно?
На лежанці лежало, ні падало, нічого.
Та зараз передивимося.
Ану подивись.
По-перше, не ложіть його на лежанку, це перше.
Холодна, і вона не, не включена була взагалі.
Точно? А дивіться, дивіться, бо будете сильно гріти.
Не пали, я не топила, я в великій хаті топлю.
Ага.
А на кухні в мене плита газова, там їсти варю, а нікому не хватить.
Хорошо. Ага, ага.
Кожен
Сережі нема, так я не топлю.
Ага. Хорошо, хорошо.
Бо там дуже сложно, лізти треба аж під потолок.
колонка така.
Да. Ну я ж собі тут комп'ютер організував з колонками, що ж. Я не можу собі тут нормально організувати.
The Bluetooth device is ready to pair.
Ё-моё.
Так.
Я оце би що вкрасти, я його не знаю, як ним пользуватися.
Так. Не знаєте, що його і взяти? <laughs> А, ну да, ну да.
А ні, я не знаю, як ним пользуватися. Ой, я мовчу, бо люди, люди приходять, та ну.
Добрий день.
І я що кажу. Добрий день.
Так що ти мене запомнив, я з Свиридів.
Хорошо.
Бабушка.
Як там мій фонарик, живий чи ні?
З Свиридівки так з Свиридівки. Та подождіть ще. А не дзвонили вам?
Мені?
Да.
Ні.
А чого тоді ви прийшли, як не дзвонили?
А ви сказали, сказали, до неділі зробите.
<laughs> А, та мені теж колись дівчина одна казала.
Казала?
Ага, казала, що там і обіщала, а воно не вийшло.
Понятно. Ну то ж таке.
А що це в тебе на голові? То фонарик чи що?
Да, да, да.
Ну да.
О, і мені таке.
Свина.
<laughs>
А скільки воно стоїтиме?
Так.
Питайте в нього.
Що?
Зараз подивимося.
Тільки для його?
У нього питайтеся.
О.
Зая, так, а це скільки вона срок годності йому?
О.
Так як це буде?
Зая.
Дивіться.
Ну.
Срок годності у нас батареїчки оці сіли. Оці ось.
Так а я
Поміняли.
Вони сіли.
кажу, цілий день не горіли вони.
Ага. А скільки ви ним користувалися?
Ну я, відро там в мене стоїть, я подивилась, відро.
Да. Ну дивіться, ви користувалися скільки? Тижнів два чи три, мабуть, да, пройшло?
Я не приїхала взагалі,
Ага.
Ну місяць користувались ним.
грошей нема за що їхати.
Ні, брали коли його? Тижнів два-три?
Дві неділі назад. Да.
Ну, два тижні нормально.
Так я ж не включала, бо він не горів. Не світився той.
Як же він не світився, як батарейки сівші?
Іди по хліб.
Ага.
Зразу світилося, а тоді,
Ага.
По хліб іди, я по хліб.
що таке там, чуть-чуть отам
Ну давай я пішла по хліб.
Ага.
було, чуть-чуть.
Время на роботу.
Так я вспію, давай.
А тоді слабо стало жевріти.
Слабо, ага.
Слабо жевріти і цей.
І я ж нічого не ходила, ні на дворі не ходила.
А нема таких фонариків?
Ага. Ну, щас буде, якщо вона верне. <laughs> Е, е,
А що, вам треба? сто гривень.
да, жінки якраз надо такий фонарь. Е, дивіться.
Мені треба. А що, нема у вас таких?
Цей фонар на батарейках, і батарейки у вас сіли. Ось, вони сіли. Я їх
То такі
За дві
поміряв, вони сіли.
батарейки.
неділі.
За дві неділі, да.
Та ви що?
То такі батарейки.
Да, да.
Ой, і мені кофе треба. Цікаво.
Я поставив ось нові батарейки, світа він прекрасно, з фонарем нічого не случилося, просто сіли батарейки.
Хорошо. А скільки гарантія є?
Це гарантія на що? На те, що він світитиме?
Да.
Безконечно.
Батарейки
До кінця жизни.
Батарейки поміняли і все.
сіли, поміняли.
І
Да,
Так,
світитиме він.
да.
Зая, а чого воно дві неділі, ну хай там може менше, не знаю.
Ну, то значить так.
Хто зна, мо...
Батарейки оті.
Чого воно? Ні падало,
може...
Ото, ото слабі оті во.
нічого.
Ну вони сіли.
Ну він заставив, не я.
Тобто вони свою енергію потратили. А куди вони потратили? Міряйте куди, може хто там, знаєте, під...
Та ви що?
ничком підійшов і включив.
Нікого нема, в мене утята, собака на дворі.